Всім привіт! Хочу показати вам гравілат сорту Mai Tai. Гравілат цей невисокорослий, він досить квітучий. Є ще більш квітучі сорти, але мені подобається саме колір цього. Це махрова квітка, така персиково-рожева, жовтувата, цікавий сорт. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять виростає, зазвичай двадцять, бо це ще малесенький кущик. Лише поділка купив за сорок гривень у пані Бай. Я в неї купував морозники також. Можливо, знайдете такий самий в когось іншого, то неодмінно варто купити. Потім розростається таким килимком і так буде рясно квітувати. Також ось, бачите, тут ще є бутончики, ось ще. Тому ще квітуватиме він не один день. Ось наступна квіточка вже на підході. Всім раджу цей сорт. Можливо, якщо ви знаєте якісь ще цікаві гравілати, то напишіть, я придивлюсь. Дякую за увагу.